Доброго дня, шановні здобувачі вищої освіти. Я вас вітаю на курсі. Курс називається «Комунікативна компетентність працівника Національної поліції». Звати мене Кирило, прізвище моє Недря, і сьогодні ми з вами одразу розглянемо першу лекцію, яка називається «Офіційне спілкування та його складові». В тому числі, да, як головний елемент у діяльності поліцейського. А для початку хотілося б відзначити, що загалом, да, у нас існує низка різноманітних стилів спілкування, які, власне, і визначають, да, і користуючись якими ми, власне, будуємо, да, будуємо комунікацію з особами, які нас оточують. Окремо хочу відзначити, да, я думаю, що ви це і так без мене знаєте, але тим не менше буде не зайвим, що однією з основних наших особливостей, да, як людей і основним нашим надбанням це є взаємообмін інформацією, якраз от комунікація, да, за допомогою якої ми можемо доносити свої вимоги до інших, ну і, власне, отримувати від них, да, зворотню реакцію, фідбек так званий, щодо того, як вони зрозуміли наші вимоги і як вони, да, готові, да, чи не готові, можливо, їх виконувати. А повертаючись до різноманітних стилів спілкування, да, які я вже відзначив, ну, по-перше, в нас є офіційний або діловий стиль спілкування, який ми з вами сьогодні, власне, розглядаємо. В нас є з вами директивний стиль спілкування. Це коли ми з вами в односторонньому порядку, да, людині повідомляємо про нашу вимогу. Якщо ми кажемо про поліцейську роботу поліцейського, то нашу законну, звісно ж, вимогу. В нас є маніпулятивний стиль спілкування. Як правило, ми його зачасту не використовуємо, да, але якщо ми беремо до уваги те, що наша з вами служба, наша з вами робота, вона є дуже багатогранною, то в нас є в структурі служб, да, є особи посадові, да, або окремі о, структурні елементи, які, власне, можуть використовувати маніпулятивний стиль поведінки і комунікації. Да. Якщо ми кажемо про які це служби, у нас з вами буде окрема тема, яку ми з вами теж будемо розглядати, це є така категорія осіб, як переговорщики. Оскільки у нас суть переговорів, да, це якраз в певному моменті і в певних елементах, да, це якраз є маніпуляція, маніпуляція за допомогою власної позиції переговорної, ну і відповідно врахування позиції, да, опонентів наших, то це теж для такого виду діяльності цілком допустимий стиль спілкування. Да? Є переговірники, да, у нас теж як окрема категорія, і взагалі в нас є так звана поліція діалогу, яка теж користується і, в принципі, досить вдало користується, да, даним стилем спілкування. А в подальшому ми теж це з вами розглянемо.
А, окрім того, да, що директивний стиль, маніпулятивний, який я зазначив, ми ще можемо відмітити агресивний стиль спілкування. Да. Агресивний стиль спілкування – це в нас з вами той стиль, з яким, на превеликий жаль, ми з вами частіше стикаємося по відношенню до нас, да, і до наших законних вимог. А, окремо, да, слід відмітити, чим обумовлений цей стиль. Цей стиль обумовлений тим, що в нас кожна людина, власне кажучи, да, вона, ну, має свій власний простір, який вона вважає законним і вважає втручання до якого, да, не дуже, не дуже популярним, да, і не дуже потрібним для себе. Тому, власне, вона реагує агресивно, да, оскільки це є втручання до її, до її зони комфорту. Про це теж окремо далі відмітимо. А, але, повертаючись до офіційного або ділового стилю спілкування, чинне законодавство, а також етичні, саме просте етичні норми, да, норми етики, вони вимагають від поліцейського виключно користування, початкове користування якраз офіційним або діловим стилем спілкування. Тож, офіційний або діловий стиль, стиль спілкування, або офіційна або ділова комунікація – це в нас з вами взаємообмін інформацією з опонентом, з тим, хто є споживачем цієї інформації, до кого ми намагаємося донести нашу позицію, у односторонньому або, можливо, у двосторонньому, тристоронньому порядку, да, та більше, власне, в залежності від того, скільки в нас є осіб, які з нами комунікують, які з нами підтримують на теперішній момент наше, наше з вами спілкування. Офіційний стиль спілкування, він визначається, да, в першу чергу законністю, він визначається етикою і він визначається, не менш важливо, да, такою категорією, як доцільність. Що мається на увазі? Це використання в залежності від обставин, зовнішніх в першу чергу, да, а також до певного моменту внутрішніх обставин особи, з якою ми спілкуємося, да, саме використання даного стилю спілкування. Що мається на увазі? Якщо ми скористуємося прикладами, то, безумовно, я думаю, ви з власного, власного досвіду розумієте, що особа, яка перебуває, наприклад, в стані зміненої свідомості, тобто вона або вживала е- наркотичні, або алкоголь, да, або якісь, можливо, інші заборонені речовини, ну, вона навряд чи здатна почути безпосередньо одразу діловий стиль спілкування. Да? Однак це не означає, що ми маємо від нього відмовлятися. Безумовно, навіть за таких умов початково, да, те саме представлення і формування тої самої законної вимоги, воно відбувається з використанням і е, з залученням, да, інструментів якраз офіційного стилю спілкування.
Такий підхід, він вимагає від нас, в першу чергу, формування комунікативного посилу, да, інформації, відповідно, в залежності від певної структури, логічної структури. Да. Це має бути в нас спочатку представлення, це у нас буде в подальшому формування нашої законної вимоги, тобто там, доброго дня, мене звати, да, такий-то, такий-то, я є е, там, співробітником подіб такої-то структури. Ну і, власне кажучи, після цього, да, ми звертаємося до людини, формуючи нашу законну вимогу, акцентуючи її увагу на тому, да, чому вона має, власне, нам, не знаю, надати, да, чи, можливо, певні документи, чи, можливо, посвідчити свою особу, або там транспортний засіб до огляду, або, можливо, знову ж таки, виконати інші якісь наші законні вимоги. А, тому мова йде про доцільність. Якщо, безумовно, да, в нас трошки інша ситуація, і людина, яка таки, не знаю, вона не здатна сприймати, да, абсолютно нормально і адекватно ту інформацію, яку ми можемо донести до неї офіційним стилем, ми можемо користуватися іншими стилями спілкування. Тим паче, що бувають життєві ситуації, коли, власне, одразу, да, людина починає вестися себе агресивно, да, і навіть поява співробітника поліції у формі, вона негативно впливає, да, на її реакції, на її психологічний стан, на її, в принципі, контрольованість. Да, і тому, власне, ми одразу можемо переходити до зовсім інших, да, стилів нашого з вами спілкування. Але ми все ж таки будемо з вами намагатися про хороше, да, саме про діловий стиль спілкування. Отже, перше, це є представлення, друге, це є меседж, да, або законне формулювання наших вимог, наших підстав. Ну і в подальшому, да, це може бути діалог. Якщо ми кажемо про діалог, да, діалог у нас може бути, наприклад, вільний, да, це один з видів діалогів. Такий діалог, він передбачає в нас наявність певної теми, да, яка нам цікава. Це у нас, до речі, ближче до такої форми проведення, да, спілкування, комунікації, як опитування. І, власне, в межах, да, цього, цього спілкування ми довільно спілкуємося, довільно обираючи питання, довільно обираючи наші власні відповіді, да, ну і, власне кажучи, зачасту навіть не фіксуючи їх. Да, за потреби, безумовно, ми можемо запропонувати в межах такого стилю спілкування, да, такої форми спілкування особі спитати в неї дозвіл, да, зафіксувати дану інформацію, якщо вона нам буде потрібна. Це у нас є вільний діалог, так званий, да? І у нас є інший варіант, да? Це у нас є, знову ж таки, директивний діалог. В межах директивного того самого діалогу ми з вами можемо, да, диктувати умови і, відповідно, ставити запитання, да, на які ми, власне, да, хочемо отримати конкретні відповіді від, від нашого опонента, да, з ким ми, власне, і будемо спілкуватися.
Під час нашого з вами спілкування, в тому числі за використання офіційного стилю спілкування, ми маємо знати і розуміти два ключових моменти, да, на які ми маємо звертати увагу. Дві, дві форми, да, фактично, комунікації. Першою формою комунікації це є вербальна комунікація, і другою формою то є невербальна комунікація. Що мається на увазі? Якщо ми з вами кажемо про вербальну комунікацію, то це, власне, все те, да, що ми можемо проговорити словами або, можливо, продемонструвати. Да, там інші форми є ведення мовленевої, да, саме за допомогою використання мов, різних видів мов, да, комунікації. Оце є вербальна комунікація. І інша, на що ми обов'язково звертаємо увагу, да, це є елементи невербальної комунікації. Що мається на увазі, знову ж таки? Це в нас е, є елементи, да, поведінкові. Е, вони, чому вони є цікавими, да, вони дуже часто, вони навіть з мого власного досвіду, вони є ключовими. Тому що, орієнтуючись на них, ми можемо чітко побачити, наскільки, да, реакції людини відповідають тому, про що вона, наприклад, розповідає, наскільки, да, це є правдивою інформацією, наскільки та чи інша інформація в неї може викликати емоції певні, да, або навпаки не викликати емоції. А, наприклад, як людина може нервувати, да, чи, можливо, як людина намагається уникати, да, переходячи від стилю нашого спілкування, обраного спілкування, наприклад, офіційного, до стилю маніпулятивного. Да, і людина буде намагатися уникнути прямих відповідей, да, або уникнути, можливо, подальшого розвитку нашого спілкування. Що мається на увазі під цими варіантами? Ну, наприклад, якщо ми кажемо про вербальну комунікацію, як я вже сказав, це в нас можливість спілкуватися за допомогою мови. Да? Вербальна комунікація, в свою чергу, її можна розподілити на два типи. Перший тип – це в нас буде комунікація безпосередньо мовленева, да, або пряма, її ще називають. Це коли ми під час спілкування особисто спілкуємося з людиною, да, вживу, те, що називається. І є другий тип, да, це в нас опосередкована комунікація. Опосередкована комунікація – це той тип спілкування, за якого ми з людиною е, спілкуємося з використанням певних технічних пристроїв. Е, тим паче, що на теперішній момент, да, якщо ми кажемо еру технологій, да, для вас це абсолютно знайома історія, ви дуже часто спілкуєтеся саме використовуючи технічні пристрої. Що мається на увазі, да, під ними, я думаю, особливо пояснювати не треба. Це може бути голосові повідомлення, це у нас може бути телефонний зв'язок, це у нас може бути відеозв'язок,
1 31Skype і купа інших, да, різного роду там, технічних, можливих програм, да, і технічних пристроїв. Верба-, невербальна комунікація – це у нас та комунікація, як я вже сказав, яку ми можемо читати за допомогою мови тіла. Це інтонація, бо я думаю, ви думаю, я думаю, прекрасно розумієте, що сказати «я тебе вб'ю» можна абсолютно по-різному. Да? Якщо це звучить від матері по відношенню до дитини, яка трохи загралася, це буде одна інтонація. Якщо це буде погроза, це буде зовсім інша інтонація. Це у нас жестикуляція, да? Бо жестикуляція – це і є у нас мова емоцій. Коли ми за допомогою прояву, да, наших рухів тіла, наприклад, ми проявляємо певну емоцію. Це у нас може бути постава, це у нас може бути хода, це у нас може бути навіть е, форма міміка обличчя, да, за допомогою якої ми можемо відслідити, наприклад, певні емоційні прояви людини по відношенню до того, що проговорено, да, що сказано. Тобто різнобарв'я, да, власне кажучи, форм комунікації, і в тому числі, які ми враховуємо під час побудови неофіційної, да, неофіційних стилів використання комунікацій, так і в першу чергу офіційного, який, як я вже казав, є законним, да, дуже-дуже широкий. І, власне, чим краще ми ним володіємо, тим ми є більш професійними. Тому я дякую вам за увагу, дякую за те, що приділили час нашому з вами заняттю, нашому матеріалу. Ну і далі, далі буде. Далі, я думаю, ми з вами ще дізнаємося дуже багато цікавого про те, як виключно за допомогою комунікації і мови ми можемо досягати поставлених цілей. Дякую за увагу.